cooperation in the defense sphere. припиніть подавати нашу співпрацю в оборонній сфері як допомогу Україні. Це помилка. І American Америк президент, Американ Конгресмен, Оеніборіелс, вилті, якщо американський президент, американський конгресмен чи хтось інший подумає, що це допомога, яка витрачає гроші американського платника податків. Окевінафте Мітінайсевотайтинкаукенайколдис Просес. Під час зустрічі я скажу, що я думаю, як я можу назвати цей процес. Це інвестиція. own security. інвестиція у власну безпеку і повірте мені, немає більш важливої витрати ваших грошей ніж інвестиція у вашу безпеку. І це не віддача грошей Україні. Це інвестиції у вашу оборонну промисловість, інвестиції у ваші технології, спільне навчання та використання досвіду, який повністю змінив спосіб ведення війни І Якщо так пояснити американцям, незалежно від того, демократи вони чи республіканці, вони підтримують претендентобі. Still keep the in the world, якщо ви вірите, і я розраховую на це, що Америка все ще зберігає лідерство в глобальному світі, you... ви повинні це зробити. Якщо ви цього you know не зробите, this. я просто хочу пояснити вам динаміку. Ви знаєте, скільки країн підтримували Росію в 2022 році на Генеральній асамблеї ООН? Файв. 5. Це була сама Росія, Білорусь, Північна Корея, Іран, і, як мені здається, Еритрея. А чи знаєте, ви скільки країн приїхало на саміт Брікс минулого року? Подивіться у Вікіпедію. Якщо ми нічого не зробимо завтра. Новий Брікс під керівництвом Росії чи Китаю запровадить проти вас санкції, тому що світ буде зовсім іншим. Тому, будь ласка, зробіть Америку великою.